Роботу по балкону завершено. Приймайте. Друзі, перший етап робіт завершено. Хотів виділити основні нюанси, на які варто звернути увагу. Балкон підготовлено під напівпанорамне скління. Висота рівня підвіконня приблизно 500 мм від підлоги, розширення на 400 мм вперед. Саме підвіконня буде ще ширше, тому що ми його заведемо всередину і воно має закрити всі ці металоконструкції. Тут буде тепле скління РХ 70 мм з 40-м склопакетом. Воно буде дуже важке і дуже важливо, щоб основа була надійною, незважаючи навіть на те, що тут перший поверх. Зовні ми балкон обшили сайдингом, щоб повністю закрити всю цю металеву частину від зовнішніх якихось факторів. А кожну частину каркасу під сайдинг ми зв'язали з металевою конструкцією. Ця частина каркасу – це металева конструкція під підлогу. Вона піднята на рівень балконної двері. Ще дуже важливо врахувати кут нахилу козирка ще на етапі металевої конструкції. Тому ми дали відразу нахил 5 см для того, щоб вода з козирка стікала сама, щоб він був вже відразу під кутом вниз. На всю роботу тут пішло 2 дні. Ми повністю підготували балкон під скління. Зараз на цьому етапі вже зняли проміри. Чистові проєми в нас вже є, замовляємо скління і десь через тиждень, може трошки більше, залежить від виробництва, вже приступаємо до встановлення самого скління. Склопакети на базі величезні, звичайно, дуже багато простору відчувається, але і встановлювати їх таке ж задоволення. Щодо фурнітури, в нас тут стоїть протизламна фурнітура З додатковим армуванням по всьому периметру квадрату. У верхній частині в нас іде козирьок, через те, що тут зроблено розширення значне, там близько 40 см, він виступатиме на 35 см на вулицю. Тому, враховуючи те, що перший поверх, бажано цю зону додатково якось укріпити, щоб якщо щось зверху буде летіти з усього цього <laughs> стояка, то бажано, щоб воно зустріло якийсь опір, якщо так станеться. Тобто будемо ще додатково посилювати цю зону ОСБ плитою. Ще хотів показати обов'язковий нюанс. У нас же підвіконня виходить на вулицю, і та частина, вона сайдингом зашита. Якщо цю зону підвіконня не утеплити відразу, то він буде напряму стикатись з вулицею, ну і, звичайно ж, будуть промерзання і все таке. Тому перше утеплення звідси, а друге буде вже звичайне з цього боку. І нюанс — підвіконний профіль. Замінили той, що йшов по базі, на теплий. Він зроблений зі спеціального матеріалу, що цю зону додатково відділяє від вулиці, тому що вона найбільш промерзаюча зона і найбільш слабка зона, найбільш холодне місце в усьому балконі. Ось цю передню зону підвіконня також утеплили. І переходимо до зони підвіконня номер 2. Чуєте, який барабан? Так виглядають козирки без знешумлення, без підклеювання на них екструдованого пінополістиролу по нижній частині. У нас розширення, йде дощик, і отакий от ми чуємо гуркіт, тому що один слой тонкого металу, він, звичайно ж, від звуку не захищає. Тому будемо підшивати ОСБ, будемо там пропінювати додатково, потім екструдованим пінополістиролом ще знешумлювати. Якщо цього буде мало, тоді можна буде додати ще додатково віброізоляцію вже з зовнішньої частини козирка. Друзі, я дуже задоволений результатом цього проєкту, і знадобилось три речі, щоб такий результат у нас вийшов. По-перше, це чітке розуміння замовниці, яке приміщення вона хоче. По-друге, це розуміння нами того, що хоче замовниця. І по-третє, це синергія смаків. Тобто в нас вони співпали з самого початку, тому Дуже легко працювалось, дуже легко ми дійшли розуміння того, що хочеться. Ну і, звичайно, реалізація вийшла така, якою ви її бачите, доволі симпатична, синергічна і головне, що вона така, якою хотіла її бачити замовниця. Основна суть цього приміщення в тому, що воно є напівпанорамним і його можна використовувати як окрему кімнату. Квартира однокімнатна, тому дуже важливо, щоб тут була ще одна додаткова якась кімната, яку можна використовувати як другу. Вона має теплу підлогу і вона має дуже гарне утеплення і енергозберігаючі вікна. Тому я впевнений, що зимою тут буде також комфортно. З іншого боку, цей балкон має простору нішу під шафу. Цей склопакет ми замінили на сендвіч, і сюди можна вписати ще 500 мм шафу. Місця, як показує практика життя, завжди не вистачає, тому шафа буде не зайва і ніша під неї тут також. Великі склопакети. Це, я вважаю, головною ізюмінкою цього балкону, цього проєкту. І це була ідея саме замовниці. Ми зазвичай тут влаштовуємо ось такі імпости, але ну, погодьтесь, з такими склопакетами воно виглядає зовсім інакше. На прикладі мене ви можете побачити трохи масштабу. Тобто воно велике, дуже велике, і ефект простору воно надає дуже серйозний. Підвіконня, як завжди в таких варіантах, силове. Воно стоїть на металевому каркасі, і на нього можна сідати, лягати, вкладати будь-які речі і робити з ними будь-що, бо якщо воно витримує 400 кг вікон, воно витримає ще 100 або 200 кг. Ще я дуже задоволений тим, що тут обійшлися без решіток, тому що зазвичай на перших поверхах влаштовуються решітки, але тут навпаки, ми від них відійшли, вони тут були на старому балконі, старому склінні, а ми вирішили, що ми краще зробимо протизламну фурнітуру. Ми додатково армували ці рами і встановили протизламну фурнітуру на стулках для того, щоб цей ефект простору, цей ефект ну, такого, знаєте, легкого погляду за вікно, він нічим не був закритий. Як це виглядає на стулках? Це звичайні механізми, такі ж, як ви бачите на фурнітурі, яку ми завжди використовуємо, це Мако. Але на бічних елементах, які знаходяться на рамі, вони виглядають зовсім інакше. Це скоба, така пешка, в яку заходить цей зворотній елемент. Плюс вона має такі додаткові механізми, сцепляючі, тому таку штуковину видавити із рами практично неможливо. Давайте перейдемо до матеріалів облицювання. На стінах в нас тут ПВХ-панелі. Це Панель під декоративну штукатурку. Вона, як бачите, має трошки текстуру і виглядає доволі таки об'ємно і цікаво з такими світильниками, які саме на стіні знаходяться. На підлозі в нас ламінат. Це єдине покриття, яке сумісне на балконах з теплою підлогою. Тепла підлога керується ось таким елементом. Максимальна її температура 40 градусів, але цього з головою вистачає для того, щоб обігріти такий невеликий об'єм приміщення. Підвіконня ми взяли також сірого кольору, щоб все це в одній тональності було, в одному стилі. Ну і дуже практично, що воно не біле, а якщо на нього сідати або щось складати, це дуже, я вважаю, важливо, щоб воно не мало білого кольору, легко прибиралось, легко витиралось, і воно цим потребам повністю відповідає. Стеля біла матова, на ній, як ви бачите, встановили сушарку. Можна буде ще додатково і білизну просушити. Мінімалістично, багато простору, багато функціоналу. Можна використовувати і як житлову кімнату, і присісти. Тобто це інвестиція в квартиру для проживання, в якій ви хочете мати ще одну додаткову кімнату. Дякую замовниці Тетяні за довіру. Я знаю, що вона слідкувала за нами якийсь час, дивилась на наші роботи і впевнено довірилась нам на етапах ремонту. Тому дякую вам, Тетяно, за довіру і за те, що співпрацювали з нами так легко. Мені ця співпраця дуже була приємною. Дякую, друзі, що дивитесь ці огляди. Я сподіваюся, що вони допоможуть вам визначитись з тим, який варіант балкону потрібен саме вам, побачити його, візуалізувати і потім вже знайти інструменти підрядників для того, щоб ці свої мрії втілити в життя. Дякую за ваш перегляд. Побачимось. Пока-пока.